Художні ремесла – це не просто вміння створювати предмети для повсякденного життя, це культура, традиція і душа кожного народу. Вони дозволяють зберігати зв'язок із минулим, передавати знання і навички від покоління до покоління. Одним із найдавніших і найбільш значущих ремесел є кераміка – мистецтво роботи з глиною, яке існує тисячі років. Кераміка не лише створює красиві та функціональні предмети, вона несе в собі глибокий сенс, розповідаючи історії, традиції і навіть світогляд своїх творців. У кожному керамічному виробі закладена частинка майстра, його праця, його увага до деталей. Вона є невід'ємною частиною нашого побуту, від посуду до декоративних елементів.
Ну, глина — це матеріал, як будь-який художник обирає собі матеріал. Ви брали фарби, а я обрав глину. Ви працюєте на площині, а я в об'ємі. В цьому є певні нюанси. Як я став керамістом, тобто, так? Ну, це сталося спонтанно, так як я поступав навчатися в Львівську академію мистецтв. Тобто миттєво за якісь там декілька хвилин може з'явитись виріб. На професії кераміки осягнути і такі живописні якісь моменти, і об'єм, тобто така професія, яка дає можливість розвинутись людині як художнику. Далі існують і різні напрямки. Є в кераміці там лиття, є ручна ліпка, є гончарство. То гончарство — це саме така цікава. Ну, мене зацікавило більше народне мистецтво. Тобто народний посуд.
Він в один час і якби гарний, естетично, і ним можна користуватися, що є якби суттю декоративно-ужиткового мистецтва. Наприклад, якийсь звичайний глечичок. Він може нам бути і прикрасою, і ним можна користуватися. А що таке кераміка, якби в історії людства? Це якби всі такі важливі дослідження, знахідки.
Ось вони, студенти, які зараз працюють з глиною, творячи власні шедеври. Кожна їхня робота – це частинка майбутнього, яка може стати новим поглядом на традиційне ремесло. Вони вчаться, експериментують, шліфують майстерність, намагаючись не тільки зберегти, але й оновити стародавні техніки. А ось і керамічна посудина, яка вже давно стала невід'ємною частиною нашого побуту. Вона зручна, функціональна і завжди красива. Чашки, тарілки, горщики – це не просто предмети для щоденного використання, це твори мистецтва, в яких переплітаються традиції і сучасність. Врятувати кераміку від забуття означає зберегти зв'язок з минулим і передати ці знання новим поколінням. Це не лише про техніку і матеріал, але й про цінність ручної роботи, про увагу до деталей і про душу, яку кожен майстер вкладає у свої вироби. Ми віримо, що через творчість і навчання кераміка продовжить жити, надихати та радувати нас кожного дня. Тому що кожен шматочок глини – це можливість створити щось вічне.